Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на ремонті буде перепаковка такого акумулятора до гіроскутера гіроборда. Він тут на 36 вольт, 4,4 ампера. 2S, 2P, 10S, 20 акумуляторів. Тобто замість оцих, що тут на 2,2 стоять, будемо ставити на 3,4 ампера Samsung 35E. Абсолютно новенькі, вже наклеїв ізоляційні кільця. Будемо їх сюди перепаковувати. Ну що ж, розрізаємо, розбираємо наш акумулятор. Ось так він картоном заклеєний негорючим. Тут у нас БМС. І тут самі акумулятори. Так, розбираємо. Дивимося на наші акумулятори. Угу. Бачимо, у нас тут сліди корозії навіть присутні. Тому із-за цього батарея тримала недовго. Будемо зараз розбирати і перепаковувати їх. Так, займаюся зараз відпайкою блоків, балансувальних проводів. Вон, можете бачити, сліди корозії присутні. Корозія тут, корозія тут. Тобто потрібно розуміти, що такі акумулятори зберігати там, де вода, там їм і капець.
Так, відпаяємо зараз. Будемо відпаювати балансувальні дроти. І будемо зараз складати таку саму штуку. Далі ми беремо і складаємо 4 таких блоки Samsung, з'єднуємо їх між собою і будемо складати, вже набирати відповідну нам напругу. Ось таким чином у нас буде відбуватися зварка наших елементів. Отакий вигляд воно буде мати. Зробив я перемички, вон таким чином все спаяв, дав картону ізоляційного. Так само виглядуть наші перемички тут. Все пропаяно, заізольовано, щоб не було, не дай Бог, ніякого короткого. Всюди є картон, всюди є ізоляція. Зараз буду складати і підпаювати балансувальні роз'єми, провода.
Ось майже склав наш акумулятор, заізолював, під'єднав БМС проводи. Тут ще це все заізолюю. Тут все заізолював. Зараз буду кидати перемичку, під'єднувати в бік БМС плату і збирати повністю наш акумулятор. Так, на цьому етапі будемо провіряти, чи є у нас добра напруга, чи всі наші акумулятори добре з'єднані. Так, перший 3,5, другий 7, третій 10, 14, 17, 21, 24, 28, 31,9 вольта. Все тут добре. Будемо зараз під'єднувати БМС-ку і збирати все докупи. Ну що, друзі, заізолював я добре наш акумулятор для гіроскутера. Дав негорючий скотч, прижав БМС. Зараз ми будемо одягати його в рукав, обтягувати термоплівкою.